Друзі, всім привіт! Я в Брюховичах, вулиця Під Осовою, і маю в продаж котеджі з парки. Давайте я вам покажу. Їх є чотири. Ось у нас один котедж і другий котедж вже з фасадом. Давайте я вам покажу одну сторону, як він виглядає. Ходімо. Загальна площа ділянки до кожного котеджа три сотих землі. Загальна площа будинку сто десять метрів квадратних. Буде замощено бруківкою, будуть, буде огорожа, тобто благоустрій буде зроблено. По комунікаціям свердловина заведена, септик заведений, вже зроблений, буде газ заведений і сім кіловат світла. Вхідні двері сучасні, красиві, фасад утеплено. Будинок побудований з керамоблоку. Так, це в нас от якраз заведено комунікації. Це в нас санвузол, може бути технічне приміщення, тобто може бути у вас тут пральна машинка, сушка. Ось така велика вітальня. По ліву сторону, по факту, у нас тут може бути кухня, бо вент-канал є. І є вент-канал під каміном. Великі красиві панорамні вікна фірми Стеко. Вони так класно відкриваються, замочок так натискаєш всередину. Заднє подвір'я. Це все буде огороджено. Піднімаємося нагору. Велике вікно, яке освітлює нам сходи. Так, одна кімната. Теж з красивим великим вікном. Друга кімната. Так, санвузол. Кімната, третя кімната і санвузол. Ще раз, площа сто десять метрів квадратних, загальна будинку, три сотих землі. Е, ціна буде в описі. Прошу, переглядайте в описі ціна. Продаж без комісії. Е, кого зацікавило, прошу звертайтеся, я вам покажу цей котедж. Всім гарного дня.